Dankbarkeit gegenüber dem Arzt.
Зараз ви почуєте лист. Щоб краще зрозуміти та написати текст без помилок, ви можете змінити швидкість відео, натиснувши на коліщатку в налаштуваннях відео. Ви можете ставити відео на паузу і вмикати відтворення щоразу, коли хочете продовжити писати. Завантажити переклад цього листа і переклад нових слів ви можете в нашому телеграм-каналі. Посилання на телеграм в описі каналу.
Sehr geehrte Frau Doktor Müller, vielen Dank für Ihre Hilfe. Dank Ihnen fühle ich mich jetzt viel besser. Ihre Behandlung war sehr gut. Sie waren immer freundlich und haben alles gut erklärt. Ich bin froh, dass Sie meine Ärztin sind. Ohne Ihre Hilfe wäre ich noch krank. Vielen Dank für alles. Mit freundlichen Grüßen, Oksana.